Доброго всім дня! Сьогодні я хотів би вам розказати, як зробити поїлку для кролів з самого простого, сказати, підручного матеріалу, як відносно недорогого, як можна купляти поїлки по двадцять гривень, але вони не такі продуктивні. Ось сама проста із них. Це звичайна заглушка каналізаційна діаметром сто десять. Те, що нам понадобиться заглушка, пробка з пластикової бутилки обична і два-три самореза довжиною шістнадцять міліметрів. Ну, можна десь шістнадцять, вісімнадцять, залежно від того, як ви забажаєте устроїти свою поїлку. Заглушка десять гривень коштує, недорого. Значить, як робиться ця поїлка? Беремо кришечку із бутилки і приблизно приміряємо, де ми будемо її монтувати. Ну от, дивимось, де у нас тут менші згиби, десь приблизно тут. Притримуємо її пальцем до краю борта, щоб вона не на середині була, не збоку, а іменно плотно стояла до борта. Ось так її притулили, приблизно подивилися, де вона буде стояти. І намітили саморезом, де потрібно буде її прикручувати. Так? Не обов'язково держати. Ось ми вже намітили. Держимо і пробуємо вкручувати отверткою. Так. Доволі таки це плотний матеріал. Кролі його не так швидко з'їдають. Однієї заглушки може хватати дуже надовго. Ах, навіть саморез не хоче її прошивати. Ну, в принципі, замість отвертки можна использовать і обичну, обичний дрель або шуруповерт. Ну, так як ми сильно не углубляємось, то просто используем обычную отвертку. Так, дивимось. Так, уже у нас трохи саморез почав заходити. Отверстие. Ось він, ось тут у нас вийшов. Виставляємо до нього пробку і пробуємо вкручувати його. Де у нас вийде?
Так. Вона спішити тут не треба. Вона робиться дуже швидко, то просто притримувати потрібно пальцями. Ось так. Все, пішло. Так. Перший саморез у нас вже є. Ось він так зайшов сюди. Приблизно потім дивимося, другий саморез бажано крутити паралельно до нього, щоб було рівномірне навантаження. Беремо знову ж таки цей самий саморез і представляємо, що він десь буде десь тут. По цій довжині. І починаємо знову ж таки його вкручувати. Приміряли і знов таки, бачите, сповзає навіть отвертка. Ще одне такий задум, головне поїлку при установці не ставить дуже близько до дверей, щоб своїми рухами не збивати пробку, тому що не бажано кожного разу його викручувати і закручувати, тому що воно втрачає свою герметичність. От один раз воно не протікає, але після того треба бути осторожним. Так, саморез у нас пройшов, почав проходити. Потім, потім ми вже бачимо, пробка піддулася, ми починаємо її вже притримувати пальцями. Притримуємо і починаємо закручувати. Так, так, пішло, пішло, пішло. Ось, дивимося. Два саморіза у нас пройшли через пробку. Пробка вже стоїть тут надійно, мертва, вона вже нікуди не дінеться у нас. Потім можна сказати, що ми вже зробили більшу частину цієї справи. Головне, що вже поїлочка у нас ось є. Ось такого плана, заглушка сто десять, пробка із бутилки. Потім беремо звичайну пластикову бутилку. Бажано, щоб вона була із вузьким горлишком. Тобто вона може бути або ось такого плана, як звичайна мінералка, або ось такого плана, вузького. Бажано ставити бутилку об'ємом півтора літра. Це саме оптимальний об'єм для поїлки. Тобто вона не должна бути бутилка дуже великою, тому що вона може розшатувати пробку і втрачається своє герметичне, може протікати сама заглушка. Щоб такого не було, ну зараз вона плотно укручена, вона вже протікати не буде. Ось береться бутилка.
І в нас є така пластикова юбка. Вона на всіх бутилках є. Ми просто її ножем зрізаємо. Так, беремо нож. Оп, все. Вона відійшла у нас. Стається гола юбка, так? Тут нічого. Потім, після того, як зрізали, ось у мене вже є заготовка. Беремо свердло або ж розкалений гвіздок, саморіз, не має значення. І тут, де була ця пластикова юбка, робиться або пропал, або висвердлювання. три-чотири дирки. Тобто в мене свердло тут е, невелике, тому я зробив чотири дирки, тут наскрізь одну, дві, три, чотири. Е, робити їх бажано по цій юбці, можна і вище. Ну, якщо ми зробимо її вище, в тому випадку, якщо криль у нас прокусить, почне обгризати борти у нашій заглушці, то все рівно вода не, не буде витікати, буде держати свій рівень. І якщо ми тут вже проб'ємо, то вже як буде повреждення заглушки, вода вже почне витікати. Тому що саме краще свердлити тут. Одну, дві, три. Може вибрати свердло любого діаметра, щоб, але щоб воно було не більше ось цих граней, оцих пазів, щоб верхнього його і нижнього. Воно должно бути посередині. Ось одна, дві, три, чотири. Так? Потім, після того, як це все відбулося, установлюєте, зробили ми вже ж всі заготовки, вибираєте місце, де ви в клітці будете встановлювати поїлку. Ну, це зазвичай воно должно бути не дуже близько до дверей, але так достатньо, щоб ви могли нею користуватися і ми могли її гарно бачити. Тобто у мене в полі всі сітчасті, то я береться саморез, два самореза, укручується, знизу підставляється планка дерев'яна, і вона якби втягує один до одного і держиться. Якщо у вас пол буде дерев'яний, то можна просто до дерев'яного пола просто прикручувати саморізами до пола. Можна не хвилюватися, герметичність не, не, не втратиться, вода не буде витікати ні в якому разі, тому що це тут все стоїть плотно. Значить, прикручена у нас вже дивимося поїлка, так, наша. Потім набирається у, у нашу поїлочку, бутилку води, набрали ми воду. Коли стоїть поїлка, так у нас, ми різко перевертаємо її сюди і починаємо вкручувати на різьбу. Так, ось воно, ну, і воно акуратненько вкрутиться, все. Ось ми можемо, можемо спостерігати, що юбка пластмасова, вона не закривається різьбою. Так, ось вона не закривається. І дирки у нас свободно. Тобто вода піднімається по уровню цієї верхнього, оцього верхнього бортика і вище не набирається. Кріль відпив, водичка знову піднялася і знову вона постійно чиста. Тут можна додати і пропойки, і різні запої, те, що потрібно для кролика. Якщо ж ви бачите, що вода не встигає швидко набігати, ну, якщо у вас в клітці, наприклад, п'ять-шість кролів і вода не співає своєчасно набігати, то можна іще просвердлити пару дирок. Воно лишнє не буде, але воно і не помішає.
Ось така у нас виходить поїлка, дуже стойка, тобто вона у нас не, не втратить свою стійкість, прикручена, і кролик вже може свободно підходити поїти. Дякую вам за просмотр, до побачення.